Ось так от тут у нас Обухівський краєзнавчий музей. Ось. Вирішив я зняти відео тут. Ось карта Обухівського району, де все позначено. Різні пам'ятки. Ось скульптура, така називається Діва Трипілля. Ось зроблена. Присвячена, <clears throat> присвячена гончарам, бо в Обухівському районі гончарство було дуже в свої часи розвинене. Так, ось пам'ятки. Так, скоріше за все, що кістки мамонтів. От, ще от фрагменти посуду, знарядь праці. А ось діорама. Діорама, здається, присвячена черняхівська культура. Ось далі бачимо теж експонати, це вже доба слов'ян. Так, а ось вже десяте-дванадцяте століття. Так. О. А ось Василь Костянтин Острозький, який, ось написано, що він викупив Лукавицю в тисяча п'ятсот вісімдесятому році. Там, да, бо Обухів на початку свого існування називався Лукавиця. А ось, до речі, діорама присвячена цьому. Ось князь Острозький із шляхтою. А ось йдуть сюди нові переселенці на ці землі. Так як в той час земля була, не, ці території не дуже були заселені. А ось як гарно зробили. Українська хата. Так, бачите, ось предмети побуту, ткацький верстат, поглечики, миски. От. Ну, це присвячено козацтву. Тут ось це геть Дорошенко, ось Іван Виговський. Ну, знамениту картину ви знаєте. Ось. Цікавий макет хати.
Герб війська Запорозького. Так, ну і гетьман Сагайдачний. Так. Що таке? А ось найкраща діо-, діорама тут у всьому музеї. Ну, ось це чумакам присвячено. Ось. Ну, і тут розпис красивий навколо діорами. От так от зроблено, як бачите. О. А ось діорама присвячена це Обухівський ярмарок кінця дев'ятнадцятого століття. До речі, саме в цьому районі це й було. Це центральний район Обухова. Там, де. То от на, от на цій площі це воно і знаходилося. Ось бачите, як ближче покажу. Так, ось. Красиво, правда? Тут. Отак от. Да, там церква, ці хати. Ну, це зараз тут там міська рада. А, к-, ос-, отам, де, бачите, ту, а, від церкви то хата вище, то там зараз цей музей, а там далі це ж перша школа імені Малишка. О. Так. Давайте ще раз глянемо на, на діораму. Кажуть, Обухівського ярмарку. Красиво, так. Тут діорам повно, я помітив в цьому. А ось цей зал присвячений подіям визвольних змагань. Ну, навіть не ви-, починається ще з початку двадцятого століття, а потім визвольні змагання. От. Кажуть, от він, Данило Терпило, він же отаман Зелений. Діяв в наших краях. Трипілля. Ось теж присвячене Трипілля, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. От. А це, я так розумію, ось плани будівництва залізниць, які так і не ре-, не реалізувались через Першу світову війну. Ну так, тоді ось Обухів. А ось тут, де вона, Ге-, Германівка. Ну, але так ж не склалося, тут залізнична лінія тільки одна проходить там. І так з краю рай-, району. Ну, це вже так. Ось зал присвячений голодоморам в Україні. От, бачите.
Ось жорна і жито. Так, от бачите. Це присвячений Другій світовій війні. Так от, повно стендів. Це діорама одна. Ось макет окопу з різними цінами. Саперна лопата, мінометна міна, граната, снаряди і різні ці. Так, ну ось Андрій Малишко, який в ті часи був військовим кореспондентом. А цей зал присвячений вже сучасності. Кажуть, подіям революції, от бачите, прапор самооборони. Ось полотно воно набагато більше, але можливості розмістити його немає. То тільки його фрагмент. От. Прапори. От. А це от Небесна Сотня. От, бачите фотографії, це Володимир Чаплінський, вихідець з Обухівщини. А ця, це присвячене, присвячене АТО. Всі жителі Обухівщини, які загинули. От, а це деякі тут повно фотографій різних, різних. Знаєте, ось ці писанки, які відправляли бійцям тоді. Діти розмальовували. Так. Тубуси від ер пе ге. Ще тут зібрані про наших земляків тут є. А ось тут це вже присвячено різне зібрано, бачите. Тоже ляльки-обереги, макет ткацького верстату. А, да, знаряддя в мініатюрі. Ліс. Бачите. Знову Андрій Малишко, наш видатний земляк.
Так, а це присвячено письменнику Григорію Косинці, він же справжнє прізвище Стрілець. О. Який розстріляний в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році був у віці тридцяти п'яти років. Так, ось. Так, це зустріч Малишка із Довженком. От так.
Сонечку, прийшли до останньої зали і да, прямо.
І тут от цікава картина.
Ходіть, почитайте, і отак воно от, і, і я вийду.
Книгу записать где?
Зараз така забита чорнотою.
А ось тут ще картини можна побачити. Так. І наостанок ще раз можна глянути ось тут. Ну, от така от, такий отут у нас музей. Якщо будете в Обухові, можете заходити. Тут цікаво.